Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні якось на роботі вже трохи втомлені від е, як не допустити зради на Алясці, проговорювали щось про сад, город. І кажу, у мене там зараз така квітка, так рясно квітне. І мені каже, а ти в чай її додаєш і сушиш на зиму. Настоянку, може, робиш. Е, коли я її три роки тому садила ту квіточку, потім я вам покажу, як цей кущик виглядає, вона була дуже ще такою маленькою. А ось зараз, подивіться, ось. Хто вгадає, ну, вгадати це легко, мабуть, що тут? А ще хто напише мені рецепти, що він робить з квіточкою цією, цією лікувальною цілющою рослинкою, той отримає ось таку футболочку е- із серії деімперіалізації Росії Make Russia Small Again кампанія, а це Make Bashkortostan Free Again. Отож, друзі, а я зараз буду заливати кип'яточок і пити чайочок.